Всім привіт! Знаєте, які коментарі ми часто отримуємо під нашими оглядами та різними відео? Ось, наприклад, такі. Тож сьогодні ми змінюємо фокус бюджетних моделей та знімаємо вже дрони більш професійні і вищого цінового сегменту. І запускаємо цілу серію таких оглядів подібних флагманських дронів. І сьогодні в нас на огляді ось такий пристрій, такого в нас ще не було. Це дрон F двадцять два S від бренду S J R C.
Вже по зовнішньому вигляду та якості масивного кейсу ви можете подумати, що там знаходиться щось серйозне. І так, ви будете праві. Не дивлячись на поверхню з тканини, кейс дуже міцний, надійний та зручний у транспортуванні. Окремо дякуємо виробнику за те, що комплектація знаходиться в окремій кишені під блискавкою, адже з нашого досвіду без застібки це виглядало максимально незручно. Вага дрону F двадцять два S складає п'ятсот вісімдесят вісім грам. І одразу ви можете звернути увагу на ось цю штуку. Це додатковий захист, щоб лопаті дрона не заламувались у кейсі. Маємо доволі масивні лопаті з автодоводчиком до повного розкриття. І розкрив лопаті, ми одразу можемо побачити глушки для зняття акумулятора. В ньому одразу є порт для зарядки через Type-C шнур, який також є у комплекті. А ємність батареї складає три тисячі п'ятсот міліампер. На горі акумулятора також знаходиться кнопка живлення. Це вперше, коли ми бачимо, що дрон вмикається через кнопку на акумуляторі, а не на корпусі самого дрона. Також на ньому є чотири світлових індикатори, виконують вони дві ролі. Перша – це під час увімкнення символізує про повну готовність дрона до польоту. І друга показує рівень заряду батареї під час зарядки. На одному акумуляторі час польоту дрона складає до тридцяти п'яти хвилин, в залежності від швидкісного режиму. Про них поговоримо пізніше. Та ви можете подовжити час польоту, бо виробник потурбувався про це, і вже у заводській комплектації ми маємо другий додатковий акумулятор. Розібравшись з акумулятором, ми одразу на корпусі дрона бачимо роз'єм для ес ді-карти. Підтримується карта до ста двадцяти восьми гігабайт. А на носі дрона ми бачимо зверху датчик виявлення перешкод. Такий самий є і в нижній частині дрона. І знизу носа ми маємо захист для підвісу, під яким знаходиться камера. Не лякайтеся, якщо після зняття захисту ви побачите, що камера знаходиться не у ідеальному горизонтальному положенні, а з невеликим нахилом, адже при вімкненні вона стабілізується завдяки акселерометру. Кут нахилу камери регулюється, тож ви можете використовувати камеру як фронтально, так і знімати те, що знаходиться під дроном під час польоту. Двигуни у дрона, звичайно, безколекторні і дозволяють розігнатися до дев'яти метрів на секунду. Великий дрон потребує великої комплектації, тож дивимося, що маємо. По-перше, це ще один кабель Type-C і кабель з роз'ємом для iOS для підключення телефону. Далі зарядний кабель для пульта і замінні грибочки на джойстики. Потім ще один кабель для дрона І запасні лопаті. І, звичайно, великий мануал з використання. Наступне, на що ви звернете увагу, це пульт керування. Одразу хочеться відмітити, що він дуже схожий на стандартний ді джей ай-івський пульт, що вже говорить про те, що виробник слідкує за трендами та в курсі, на кого потрібно рівнятися. Перше, що потрібно зробити, це дістати з гумових відсіків контролери на джойстики. Ще одне наше спостереження, яке буде плюсом цій моделі. У нас був досвід керування дронами, на пульті яких такі самі контролери просто вставлялися, і тому в деякі відповідальні моменти могли просто відлетіти в сторону. Тут контролер надійно вкручується у сам джойстик. Також знизу поруч з контролерами маємо Type-C роз'єм для підзарядки. На верхній частині у нас знаходиться кріплення для телефону. Тут одразу відмічаємо один крутий момент. Це те, що на самому пульті рамка гумова, чого часто немає на інших дронах, тож вона не подряпає смартфон. А тепер проведемо короткий гайд-туторіал по використанню пульта. Короткий, бо все дуже просто. На верхній частині у нас знаходяться два регулятори. Зліва зум, праворуч регулювання кута нахилу підвісу. Для увімкнення дрона нам потрібно натиснути один короткий раз. Після того, як загориться екран та просимволізує про заряд пульта, потрібно утримувати кнопку до звукового сигналу. Ліворуч від екрану бачимо дві кнопки. Режим. Тут є три режими. Перший – це Sport Mode. Цей режим підходить для людей, які вже вміють керувати дроном та орієнтуватися у просторі. Наступний – Camera Mode. Більш підходить для новачків, що саме ми радимо вам обирати спершу, щоб звикнути до дрона. І також цей режим більш підходить для плавної зйомки. І останній режим – це Normal Mode. Якщо казати просто, то це щось середнє між першим та другим режимом. Нижня кнопка ліворуч слугує також, як і права, для початку фото чи відеозйомки. І права кнопка згори – це повернення додому до точки зльоту. Остання кнопка «Стоп» каже сама за себе. Це аварійна зупинка дрона, а також вимкнення зв'язку джі пі ес через супутники при довгому затриманні. На самому екрані ми бачимо індикацію швидкості, джі пі ес-сигнал, зв'язок пульта з дроном. І хотілося б ще відмітити, що на самому екрані відображається дистанція, на яку відлетів дрон, швидкість і сила супротиву вітру. Щодо підключення телефону до додатку. Неважливо, який у вас телефон, Android чи iPhone, підключити телефон ми можемо через кабель, який йде у комплекті, і через який можна підключитися до дрона і відповідно зайти у додаток без з'єднання по Wi-Fi. Таким чином, зв'язок йде напряму, без будь-яких лагів та перешкод. Підключили застосунок і бачимо всю необхідну інформацію на бортовій панелі. Для калібрування ми розводимо два джойстики на одинадцять та на тринадцять годин, і на екрані бачимо, що почалося калібрування гіроскопу. Потім зводимо джойстики один до одного всередину, І починається геомагнітне калібрування. Нам потрібно прокрутити дрон горизонтально до звукового сигналу і вертикально, як зображено на екрані. Після цього дрон вже повністю готовий до польоту. Якщо хочемо скинути параметри калібрування, то лівий джойстик відводимо вниз і ліворуч, а правий – вверх і праворуч. Одразу при вході у застосунок можемо зайти в параметри польоту, і автоматично в нас встановлено режим новачка. Тобто ми задаємо обмеження польоту такими параметрами. Дистанція польоту тридцять метрів, а можна задати від двадцяти до три тисячі п'ятсот метрів. Висота польоту також тридцять метрів, можна задати від десяти до ста двадцяти метрів. І висота повернення двадцять метрів, допустима від десяти до ста двадцяти. І тут в нас одразу зазначено, що висота повернення має бути нижчою за висоту польоту. Після цього запускаємо дрон, відводимо джойстики вниз і в сторони, і заводяться двигуни. Підняли лівий, і дрон злітає. Давайте розберемо, що бачимо на екрані. Бортова панель насправді дуже сильно допомагає орієнтуватися у просторі. Тож перше – це дистанція, на яку відлетів дрон. Далі висота, швидкість і супротив вітру. Зверху бачимо компас, рівень заряду пульта, кількість знайдених супутників і заряд дрона. Ось тут в нас спрацював передній датчик виявлення перешкод, зафіксував або мене, або зловив тінь. Та найголовніше, що дрон зазначає дистанцію до перешкоди і візуально виводить це на екран. Загалом політ максимально плавний та стабільний. А ось тут ми увімкнули спортивний режим, і дрон нас попередив, що у цьому випадку він виключає датчик перешкод. Тож ще раз звертаємо вашу увагу, що у спортивний режим переходьте тільки коли вправно керуєте дроном. При цьому режимі він стає більш проворним та активнішим, різко змінюються кадри і можемо бачити, як знижується рівень заряду, бо двигуни починають працювати потужніше. Загалом режими Normal Mode і Camera Mode не дуже відрізняються, але можна помітити, що картинка трохи плавніше у режимі Camera Mode, бо при цьому дрон летить трохи повільніше. А тут, як ми казали раніше, ви можете регулювати на пульті кут нахилу підвісу. Тобто знімати не тільки фронтальною камерою, а й нижньою, знімаючи все, що знаходиться під дроном під час польоту. І ось тут, до речі, ми вже піднялися на шістнадцять метрів. При цьому дрон поводить себе так само. Вітер чи велика висота на нього ніяк не впливають. Пробували ми, звичайно, режим автоповернення, і тут хочемо зазначити, що навіть якщо дрон перед вами на висоті декілька метрів від землі, і ви включите автоповернення, то дрон у будь-якому випадку підніметься до заданої висоти, яку ми зазначали у початку, і лише після цього буде знижуватися. Робиться це для того, щоб уникнути перешкод, які можуть виникнути при поверненні додому. Розбіг від точки зльоту може бути приблизно півтори-три метри, тож дрон дійсно повертається до місця початку польоту.
В лівому куту ми бачимо статус, що досягнений ліміт дистанції, тож ми вмикаємо автоповернення. Статус змінюється з ліміта на повернення, і зверніть увагу, як набирається висота. Це те, про що ми казали раніше. Дрон набрав висоту, розвернувся у напрямку точки зльоту і тепер сам знижує висоту. Камеру окремо коментувати нам здається зайвим, бо все і так бачимо. Двохосьовий підвіс з Е С Ц-стабілізацією добре справилися навіть зі швидкісним польотом. Ми раніше казали, що коли знімаєте захист підвісу, не лякайтеся, якщо він зразу трохи нахилений. Адже одна з причин, чому потрібно робити калібровку, так це для того, щоб дрон ловив лінію горизонту, яка у подальшому буде рівнем для дрону у просторі. Тож, коптеру F двадцять два S ми ставимо впевнену п'ятірку.
І найулюбленіша частина кожного огляду – це підводити наш особистий підсумок та висловлювати свої враження. Не вперше ми вже кажемо, що, обираючи дрон, потрібно відштовхуватися від своїх цілей на нього. Тому дрон F двадцять два S потрібно вже розцінювати не як іграшку, а як повноцінний серйозний пристрій, який, в принципі, задовольнить будь-які потреби, чи то побутові, для подорожей та простих польотів, чи то для аграрних чи військових цілей. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал Ukrdrone і давайте розвивати україномовний контент на YouTube разом.